Так, настрої цієї зустрічі покажіть, будь ласочка, нам. Ну, таке. Знаєш, те, що там всі посміхаються один одному по шестірці пентаклів, це все зрозуміло, понятно. Верховна жриця. Карта таємниці чогось прихованого. Я відкриваю Верховну жрицю, десятка мечів, десятка жезлів, помірність. Ну, Америка з Китаєм ніяк не домовиться. В них натягнуті відносини, того що одні тягнуть в один бік, інші тягнуть в інший бік, тобто в них різниця думка, і ось тому маємо карту тяжести і десятку мечей. Разрушение. И карта умеренности на постоянной основе. Они, ну, они никак не могут прийти к какому-то общему знаменателю. Така собі зустріч. Лицемірство. Про Україну говорили. Да? Трійка пентаклів, да. Да. Ну, знову ж таки, трійка мечів і карта дурня, вона говорить про те, що ни к чему они не пришли. Вот у каждого свое мнение, оно разное. Вот. И конфликт, тройка мечей и карта шута. На пустом месте конфликт. Тут так і показує. Ось, бачиш, король мечів, туз мечів і світ. Тобто, все ж таки, Китая не влаштовує позиція Росії щодо війни. Китаю, в принципі, ситуація не влаштовує, ну, з війною пов'язана, да? Карта правосуддя і диявол, дев'ятка пентаклів. То есть Китай очень безумно, безумно правосудие и дьявол, они не в себе от злости. Они прям не в себе от злости, а чего? Девятка пентаклей. В первую очередь касается мировой экономики. Тобто вони розуміють, що Росія просто зруйнувала війною економіку світу, не просто там, да, свою. Світу, дев'ятка пентаклів. Через Росію багато чого сталося того, що стосується саме фінансової сторони світу. Розумієш, криза і так далі. Тут саме про це. Тут зараз не про те, що Україну шкода чи не шкода. Тут саме про те, що вони переживають за гроші, за свої, в першу чергу. Поганий від диявол і правосуддя — це взагалі прям не в себе от злости, они прям. Да. Я думаю, що Росія причетна. Туз мечів, диявол і дев'ятка пентаклів зразу. Дивись. А знаєш через що? Через підтримку. Дев'ятка пентаклів і диявол. Бачиш, падає? Через підтримку світу. Карта ось миру падає, правосуддя. Тобто Росія негодує. Росія причастна 100%. 200, 300%. Ну, дивись, от саме якраз таки про виявляти. Тобто, да, там як гімна, ти права, того, що тут прям туз пентаклей падає, да, и вот паж мечей — это вот эти мелкие вредители.
Их можно так назвать. Мелкие, Паж, ну, это мелкие вредители, по суті. Верховна жриця, знову ця карта Blessing і карта мага. Тобто вона говорить про те, що таємниця буде викриватися, буде розкриватися. Карта мага, прям є у них якийсь план ціленаправлено виявляти. Я думаю, карта Blessing – це верхівка. Тобто їм все одно на тих мелких вредителей, вони хочуть добратися, докопатися до структур, які стоять за цим. Будуть прямо, знаєш, підіймати все для того, щоб розшукати, хто це, хто замовник, хто керує цим всією фігнею. Хто? Путін чи хтось там біля нього, чи хто це взагалі? Що це? Ну, це не Путін, я так розумію, це якісь там біля нього його там пешки оці. Але все одно, бачиш, хто замовник, хто за цим стоїть, які організації. То чітко прям падає, що вони хочуть займатися цим. Складнувато, місяць трійкою мечів падає, двійка жезлів. Складнувато. Складнувато. Ну, хоч когось за сраку візьмуть. Ну, показують карти, типу, не так швидко, да, вісьмірка жезлів падає перевернута, це динаміка, вона перевернута, тобто і повішений ще поряд. Ну, не так швидко, але я думаю, що так. Карта смерті і відлюдник. Я думаю, що якісь люди, які до цього причетні, ми дізнаємось якісь новини про те, що їх посадять до в'язниці чи арештують, типу як з Дуровим було. Арештують, арешт. Ось, відлюдник і смерть падає. Або вб'ють. Ну, чи так, чи так, да? Смерть і відлюдник. До речі, смерть і відлюдник поряд може означати прям покійника. Я просто не хочу карти зараз. А ще відлюдник означає окупацію, да? Ще відлюдник означає, тобто, позбавлення свободи. Треба дивитися по ситуації вже, але чітко показую, що щось буде, якась ситуація. Я думаю, з якимось чоловіком. Саме російським, з Росії. Я не про Дурова сейчас говорю, если что. Дивись, нещодавно відносно мені снився аквапарк. Я не розповідала тобі, це було тижні два назад. Минулого останнього разу, коли мені снився аквапарк, я не зрозуміла, до чого це. Потім в Швеції чи десь був теракт, пам'ятаєш, якийсь з аквапарком, щось там сталося в них. Це буквально воно збулося там через 3 тижні потім. Зараз знову снився мені аквапарк тижні два назад. Я думаю, це все ж таки за кордоном. Вот аквапарк на заметку возьмите опять. Что-то будет связано с аквапарком. Если прошло 2 недели, ну, давайте на осень пока, да? Про осень думать. Що ще якісь диверсії можуть бути в ЄС, пов'язані з Росією, теракти? Все-таки мы сейчас еще, ну, будем рассматривать ближе там к празднику, вот про хасидов посмотрим, Умань, что там будет. Що ще? Да, щось буде. Туз пентаклів, карта мага падає, щось там, а ну, а що це взагалі?
Что-то будет связано с торговым центром еще. ЕС я спросила. Не про Украину, а про ЕС сейчас. Да, разрушение показывает. И смотри, еще не проигрался про предсказание, не проигралось про вокзал. Там что проигралось уже, но просто я так, мне люди кидают, я так, знаешь, там, бывает, забываю просмотреть, там мне кидают картинки, фотографии, информацию. Мне снилось, что какой-то теракт на вокзале будет. Тут опять-таки карта колесницы вот падает, и десятка мечей не проигралась еще. Вот карта башни и торговый центр. Это именно за границей. Ну, про ЄС спросили. Ну, мені не подобаються зараз карти, падають взагалі на свято. Мені тупо зараз все показує: свято, свято, свято. Це, я так розумію, 1 вересня. Вони щось планують. Але я ж дивлюся, завжди передбачення даю, знаєш, з перших чисел, того, що мені воно змінюється все. Тобто міняється повністю енергія, і люди ж знають, що люблю там вийти першого числа і прямо так от все, знаєш, подивитися. Ну, подожди, пожалуйста, мне по областям. Сейчас опасность для каких областей есть? Україна, Західна, Західна, північ, північ, південь. Південь не нравится мне, південь сразу не нравится мне, я сразу говорю, не нравится. Схід. Обострение будут, схід там смерти будут, вот десятка мечей. Обострение с начала сентября, схід. Дніпр, Харків і так далі, обстріли. Західна Україна також обстріли будуть. Їх там цікавить, я так розумію, ці сполучення, поезда, везут туда оружие, все. Им интересно там логистика. Вот что им интересно, логистика. Так, південь мне не нравятся карты, схід мне не нравятся карты, обстрелы начнутся прям 1 сентября. Схід, захід, подивили, центр, да. Так, а что это, что это, что это? Ситуация какая-то с детьми, точно центр показывает, что это такое, центральная Украина. Что это, что это, что? Блин, ну тут вот дьявол падает на центральную Украину, то есть какой-то обстрел должен быть. Давайте по 9 число, вот очень аккуратно, неделя вся, вы поняли меня.